У нас була явочна квартира, то мама завжди щось брала через решето, так, у нас була мама брала чи решето, чи сито, чи відро і бігла все туди в село до Станичну.
У вас в хаті, так?
Як чимсь, як жінка щось хоче в цьому, і передавала, там ти називала тоді штафетки, естафету, якісь записки, якісь.
Угу. То ваша мама зв'язкова була?
Ну, у нас була явочна квартира, розумієте, не легше маскувати себе, коли жінка щось несе, щось робить, щось хоче в когось. Бо тоді була така цікава, і це добре було, що сусід сусіда завжди виручав.
Угу.
Щось позичив, щось давав, щось ми завжди ділилися з сусідом, сусіди з нами, так що ми жили друг. Це дуже характерна риса того часу, розумієте це?
Угу. А у вас, виходить, тоді були різні збори, там, можливо, навіть на навчання якісь проводили вас в хаті?
Ні.
Ні, не було такого.
Ні. У нас була конспіративна квартира.
Угу.
Розумієте? У нас було три схрони.
Угу. А де були схорони?
Один схрон був в саду біля хати, а вихід в малинник. Вхід був із підприпічка.
Угу.
Знаєте, що таке підприпічок?
З хати.
З хати є піч, де печуть хліб.
Угу.
А під тією печею є ще
Братура.
така братрура, так.
Угу.
І тут якраз насипали картоплю завжди, щоб не ходити носити.
Угу.
Принесли з пивниці і відразу насипали, щоб мати на кілька днів. І там то був входом в той схрон, а вихід в малинник.
Угу. Угу.
Це один схрон був. Другий схрон був у нас під оборогом. Що таке оборіг, знаєте?
Угу. Так. А це вже ззовні був.
Це чотири стовпи з дашком, і він під дах піднімається, і там накладають снопи в цьому зерно.
Ага. Ага.
Бо землі було багато, врожай був гарний завжди, як я пам'ятаю, і все складали снопи, то під тим був схрон, а вихід з вулика. У нас пасіка була гарна, дід тримав пасіку, дід Василь. І з вулика був вхід туди, в той схрон. І третій схрон був дуже цікавий. Я вам казав, що будинок у нас був під стріхою, все було під стріхою. І дах був такий, що не тільки по довжині, а ще й із торця стріхою, розумієте?
Угу. Ага. Ну-ну-ну. На чотири боки такий якби спускався, так?
Так, значить. І отой торець Батьки перегородили ще один торець з середини. Таким чином було паралельні два торці, розумієте?
Ага. Ну-ну-ну. І можна було собі там з того боку.
А там тут, Боже, там чудово, сіно собі відпочиває. Це найкращий був такий легкий, це був сучасний.
Так, це вже був найкраще.
Отут якраз партизани там спали, відпочивали. Ось. Максим Зембіцький, він у нас був постійно окружний ОУН при псевдо Іванко, то він до нас постійно приходив і завжди у нас чи ночував, чи гостював.
Угу.